Філіппінська влада планує ухвалити новий закон про запровадження кримінальної відповідальності для дітей з дев'яти років. Нині на Філіппінах неповнолітніх до п'ятнадцяти років, які вчинили злочин, не саджають до в'язниці, а відправляють на перевиховання у спеціальні державні заклади під назвою «Дім надії», де з ними перебувають соціальні працівники. Там діти вчаться і готуються до нового життя без криміналу. Президент країни Родріго Дутерте твердить, що цей закон треба змінити, бо таким чином злочинні угруповання спеціально наймають для продажу наркотиків неповнолітніх дітей, щоб потім ніхто не отримав покарання. Тож, на думку президента, нині на Філіппінах росте нове покоління злочинців, і це треба негайно зупинити.
If we punish children, later on, uh, yun din yung magiging outcome na they could punish others also.
Якщо ми будемо карати дітей, то пізніше, коли вони виростуть, вони будуть робити те саме – карати інших. На них вже буде ніби як тавро, злочинець, але якщо ми будемо їм допомагати, то вони ще зможуть принести користь суспільству.
So, malilabel sila. Pero kung tutulungan natin sila, they could be a good factor in our community.
Однак багато мешканців Філіппін підтримують реформу і кажуть, що вона допоможе боротися зі злочинністю у країні.
Kailangan na eh. Kailangan, kailangan. Kasi yun yung ginagamit ngayon ng mga matatanda, yung bata.
Нам потрібен цей закон, бо часто злочинці використовують дітей для того, щоб вони скоїли злочин. Вони впевнені, що дітям вдасться уникнути покарання і їх не відправлять до в'язниці на відміну від повнолітніх.
Kasi pag bata nga naman ang ginamit mo, nautusan na ganito.
Родріго Дутерте одразу після приходу до влади заявив, що буде боротися з наркоторгівлею жорсткими методами, вбивати всіх причетних. До цього він закликав поліцейських, а також свідомих громадян, яких філіппінці між собою називають ескадронами смерті. За останні півроку на Філіппінах вбито понад шість тисяч людей.